Коли я поставив перше питання по фортифікації в серпні місяці 23-го року, на мене полетіли всі каміння. Сказавши, слухайте, ми наступаємо. Угу. У нас потужний контрнаступ. А Порошенко каже, треба дивитися в майбутнє і будувати фортифікаційні споруди. Де я казав будувати фортифікаційні споруди? Підніміть питання дворічної давнини. І я чітко наголосив, що питання, коли зараз ми маємо контрольовану ситуацію на Україно-Російському кордоні, фортифікаційні споруди мають бути побудовані в Сумської і Харківській областях, де на той час вже не було боїв. І фортифікаційні споруди це не вирита канава. Часто густо, як дивилися наші депутати, які приїхали з інспекційною перевіркою, по коліну. Нехай би ті, хто планував зараз опинилися б в таких траншеях. А наша позиція була, що глибина ешелонування цієї оборони, вибачте, за ці складні слова, мають бути 15-20 кілометрів. І там мають бути минні поля і загородження. Як би зараз вони нам допомогли разом з сітками путанками при атаки російських нелюдів? Штурмовими групами по 5-10 нелюдів на мотоциклах, яким дуже важко попасти фпві-дроном і стрілецькою зброєю. Де мені поля? Де путанки? Де спеціальні антикабівські шелтери? Їх не будували. І на питання.